Я воїн і захисник свого народу. Я збережу тебе, моя Україна, від ворожої навали.
Я не дозволю нікому зганьбити честь та славу моєї країни.
Я гордий тим, що є спадкоємцем слави Володимирового Тризуба. Я пам'ятаю про великі дні нашої визвольної боротьби усіх часів.
Я буду сильним і незламним навіть перед обличчям смерті. Ніхто та ніщо не змусить зрадити тебе, Україна.
Я безжально нищитиму ворогів. Я буду перший в боротьбі, щоб здобути перемогу для своєї держави.
Я ніколи не прийму поразки. Моїм найвищим законом є наказ командира і воля українського народу.
Я помщусь за всіх, хто поклав своє життя в ім'я України. Я віддам усі свої сили в боротьбі за свободу.
Слава Україні!
Героям слава!